Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 13 листопада 2023 року. Я знімаю своє чергове відео, в якому поговоримо про капусти і про тенденції на зростання чи упадок цін. Значить, пекінська капуста рівно 2 місяці, 14 чи 15 вересня ми її висаджували тут в теплицю. Тут 2,5 тисячі штук пекінської капусти Маноко. От тут пару рядків ще айсберга є, але він так, якщо відсотків 10 оттуда зберемо, це теж, в принципі, буде непогано. Значить, по пекінській капусті, як я й казав, не попали ми в цьому році в ціну. Дуже велике перевиробництво пекінської капусти в цьому році. І ціни на неї, відповідно, немає. Є якісь, якби, надія на те, що вона, можливо, ще підніметься в ціні на Новий рік, але я думаю, що навряд чи таке буде. Через те, що, в принципі, в мене вже досвід є. В минулому році я думав так само про зелену цибулю. От, чекали якби Нового року. Але дива не сталося. В зв'язку з тим, що цибулі не було тоді, зеленої цибулі на зелену цибулю на перо насадили багато. І на Новий рік, можливо, десь місцями і була якби якась ціна, але навіть на Новий рік 100 гривень кілограм. Це була дуже добра ціна, а так здавали 50-60 гривень. Ну, хтось скаже, що це дуже гарна ціна. В принципі, так, гарна, але як ми в минулому році брали капусту, цибулю на вигонку в районі 20 гривень за кілограм, то самі можете якби порахувати, чи 20, може і 25, я вже не пам'ятаю, десь є записано. То можна порахувати, що це не так вже й добре. Ну, скажімо так, нас толку в тому році з тією цибулею не було. Ну, щось там трошки, звісно, рвали, чистили, але таке. Тепер по пекінській капусті.
2,5 тисячі кущів ми її висадили, висіяли, висадили трохи менше, мабуть. От, ну і зараз ось вже ріжемо, можна побачити. Звісно, вона потрошки починає боліти. От, хворіє вже. От, через те, що холодні ночі, осінь вже, якби, скажімо так, вже пора. От, вже й мінуса бувають. І вона трохи починає ржавіти, скажімо так. Але продаємо, вже десь близько 600-700 кг продали. От, я ж кажу, ціна, в принципі, не радує. Від 10 до 20 гривень. Ну, по 20 гривень це потрібно постаратися, це так дрібним гуртом, там по ящичку. А так взагалі, якщо десь партію там 100-200 кг відправляємо, то це десь 12-13 гривень за кілограм виходить. Ну, от десь приблизно отак. По якості мені дуже подобається ця капуста, вона темно-зеленого кольору, солодка на смак, дуже класна, ну, дуже класна капуста. От, далі хочу ще сказати по айсбергу. До сих пір я не подивився, що це за гібрид. Ну, я брав спеціально під осіннє вирощування, там 60 днів. От, і ми можемо бачити, це в нас тут два рядочки і ще одна теплиця в ньому є. Ну, скажімо так, ми трошки щось там підрізаємо. Кілограм коштує зараз десь в районі 100 гривень. От, ну, скажімо, дай Бог, щоб відбити затрати насіння, от, висадку і все остальне, добрива. Якось так. О, але і це теж буде доволі непогано, якщо ми хоча б це відіб'ємо, через те, що восени дуже важко на чомусь заробити. Чи, по-перше, що немає того об'єму, на який ти розраховуєш. По-друге, все-таки природа, температури вносять свої корективи і якби дуже багато нюансів, які перетворюються потім в результат. Ну, результат такий собі. От, але хай добре, що сьогодні 13 листопада, а ми ще щось продаємо. От це добре. В минулому році ми, мені здається, закінчили не то 8, не то 10 листопада продавати. Крім цибулі на перу, яку ми тримали до Нового року і підсумку толком нічого і не взяли. От, не заробили.
Що я ще стосовно цвітної капусти і тенденції на ціни? От я рівно 10 днів тому говорив, що в нас вже з цвітною капустою якби вже все, і що ми попали в ціну. В цвітній капусті ми попали в ціну. Вона в нас почалась, нагадаю, в кінці вересня і цілий ну, якби до кінця вересня, там 25 чи 22 вересня ми перший раз вирізали. І до кінця жовтня, ще до перших чисел листопада ми ще трошки ще там різали. І я вам скажу, що я тоді говорив, що ми попали в ціну, була ціна 60-70, там коментували, але, скажімо так, ми продавали 50-55 на піку, нас влаштовувала така ціна. І після того, як я випустив ролик, на другий день ціна впала. Пішла масова, де, ну, мабуть, масова пішла вирізка, мабуть, в Закарпаття, я не знаю. Ну, суть в тому, що на слідуючий день на ринки там Білої Церкви, Києва навезли цвітної, і вона на протязі 3-5 днів трималася 25-40 гривень. Тобто для того, щоб нам продати свою, потрібно було там не пускати ціну. От. Ще, грубо говоря, на 5 гривень. Тобто не по 50 гривень вона уходила, а десь 25-30. Ну, скажімо так, це теж непогана ціна, але 50 краще. Ну, от якось так. Тобто тут таке питання рулетки як такої. От, повезло, попав в ціну, заробив щось. Не повезло, не попав в ціну, ну дай Бог, щоб затрати відбити. Ну, ось такий цей бізнес. І, в принципі, нема різниці, чи це теплиця, чи це відкритий ґрунт. Просто в теплиці можна краще врожай зробити, але щоб побудувати теплицю, потрібно вкласти, ну, дуже багато коштів в неї. Ну, от хто не знає, то на сьогоднішній день така теплиця своїми руками буде коштувати десь в районі від 250 до 300 тисяч гривень. А попробуй їх потім відбий. Ну, це таке. За пару років, звісно, можна, але ж хочеться сьогодні. Якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного дня вам, мирного неба. Дякую за увагу. До побачення.